Хмари пилу, потрощені машини та задоволені водії. Такий, здавалося б, непоєднувальний мікс подій вирував сьогодні в Олександрії. Там відбулися перегони на виживання. На справжньому чоловічому святі побував Тарас Кобзар. Вімає сьогодні автокрос, контактний крос. Так що другий етап 17-й 17-й год. Все на старт. А я пошов на качу. Звісно, накотити перед стартом перегонів на виживання ніхто не збирався, бо попереду напружена боротьба 15 екіпажів з чотирьох міст. Другий етап з цієї дисципліни виявився дуже курним, а тому небезпечним. Більше перебор глаза нічого не вазово на скарь. На старті, що все крує, але хто там бірід, а вода доганяється, пиль вся в ліце, то нічого не бачить. Організатори як могли боролися з пиловою завісою. Навіть завезли на трасу 10 тонн солі, яка після поливання мала б увібрати вологу і стримувати пил. Однак, попри всі зусилля, курява стояла така, наче табун коней пронісся. На самом деле была хорошая, скоростая. Единственное, что, конечно, пыль було очень много. І это для всіх гонщиков, кстати, это вперше за каждого гонщика, о том, что всі побеспокоїлись о том, чтобы не твои мировывать должны друг пыли. А вже ж перегони на виживання не носили б такої гордої назви безконтактної боротьби. Александр Миронов просто творит чудеса сегодня. Перервала балти кріплення порвала привод і все стало Мотор роботи. Їхати не можна. Ну все вроді починили. вижети це, що за єзпроба що далі за результатами другого етапу перегонів на виживання. Увесь подіум окупували любителі, помісити багнюку гонщики з кривого рогу.